Четвертий день в Карпатах і третій день інтенсиву з нейрографіки НейроProfi оновлення. Як завжди, після сніданку збираємося в конференц-залі. Розпочинаємо цей день з алгоритму зняття обмежень і пропрацювання супротивів в нашій темі. Проводить це заняття для нас викладач інституту Ярослава. Спочатку нас розсадили по 4 людини за столом, і далі ми повинні були намалювати на великих форматах алгоритм зняття обмежень, спільний для 4 людей. Хто малював цей алгоритм, то зрозуміє, про що я кажу. Робимо кожен свій викид. Далі працюємо по алгоритму. Спочатку все ретельно скругляємо, бо коли лінії на малюнку перетинаються, у місцях перетину утворюються гострі кути. А кут – це про конфлікт. І наше завдання – округлити ці ділянки, створити замість гострих кутів м'які, плавні ділянки переходу ліній одна в одну. Так ми знімаємо всю цю напругу і забезпечуємо гармонійне враження, ліквідуємо застрягання і нейтралізацію негативних установок. Далі на етапі інтеграції вдається поєднати все єдиними лініями і зробити цю роботу загальною. Особисто в мене супротивів підіймалося дуже багато. Цей алгоритм дуже ефективно працює з обмежуючими установками та упередженнями, прихованими блоками, супротивами, також з деструктивними програмами і звільняє від напруження і тривожних станів, а також класно працює зі страхами і ще дає можливість поглянути на нашу тему чи проблему під іншим кутом. В нашому спільному малюнку було трохи спірних моментів, де буде йти лінія поля і яка буде фігура фіксації. Але все ж таки нейрографіка поєднує, тому ми знайшли компромісне рішення. Я вперше працювала з алгоритмом зняття обмежень в груповому форматі і на спільному аркуші. І також це в мене був перший досвід малювання нейромалюнка на великих форматах. Відчуття були просто дивовижні. Нейророботи вийшли просто фантастичні за кожним столом. Можна було їх роздивлятися довго-довго. Та й взагалі для мене всі нейромалюнки ніби наділені якоюсь магією, бо, дивлячись на них, постійно бачиш якісь образи і сюжети. Після невеличкої перерви ми продовжили. Далі у нас по програмі заняття по алгоритму Нейролотос, яке для нас проводить викладач інституту Оксана. Спочатку у нас була невеличка медитація, щоб налаштуватися на цей алгоритм. Потім Оксана подарувала кожній учасниці прозорий камінчик, і ми почали занурюватися в магію нейролотоса.
Квітка лотос – це одна з найдавніших квітів у світі і є символом духовного розкриття, святості або чистоти. Набір пелюсток розкривається на всі боки з однієї стеблинки. Багато народів шанують квітку лотоса. Наприклад, лотос називають священною квіткою єгиптян. У стародавньому Єгипті це була одна з найбільш шанованих рослин, символ благополучного життя. Його клали на ложі молодят, з нього виготовляли гарні гірлянди, якими прикрашали храми та статуї під час свят. Алгоритм нейролотос – це практика розкриття душі, розкриття свідомості людини. Це про розкриття потенціалу, розвиток, гармонізацію стану. Центр – це насіння нашої теми, на яку ми малюємо. Це те, як ми бачимо її на даний момент. Насіння має розкритися, щоб пішло якесь життя зсередини назовні. Тому перша сфера довкола насіння – це його розкриття, початок розпакування енергії, поява плода. І кожен наступний рівень пелюсток – це новий крок розвитку. Вимальовуючи їх шар за шаром, ми закладаємо у своїй свідомості пелюстки майбутнього результату, створюємо нові нейронні зв'язки. Скільки гарних нейролотосів у нас розкрилося на сьогоднішньому заняттю, і всі вони були прекрасні і наповнені сенсами. Особисто я в процесі малювання час від часу входила в якийсь дійсно медитативний стан. Це, напевно, так впливає на нашу психіку алгоритм нейролотос. Потім перерва на обід, і ми продовжуємо наше навчання. Викладач інституту Олена проводила для нас лекцію по таблиці компетенції коуча. Розповідала про етапи і правила взаємодії з нашими клієнтами. Ми отримали купу цінної інформації і практичних порад. Потім з Інною ми малювали коучинговий алгоритм на пропрацювання перепонів і супротивів, які є на шляху до нашого бажаного результату в нашій темі. Цей алгоритм про розширення, про масштаб. Дуже детально проговорили і промалювали найпоширеніші перепони, які гальмують нас на шляху до нашої мети. І знову і знову ми говорили про важливість дій, про важливість навіть маленьких кроків до своєї мети. Не дивлячись на те, що ми вже майже цілий день навчаємося, що сьогодні ми в свої голови загрузили чергові гігабайти нової інформації, ми із зацікавленістю розбирали і опрацьовували новий алгоритм. Потім підбиття підсумків цього дня, обговорили інсайти і результати кожної учасниці цього інтенсиву. Далі вільний час для вечері і відпочинку серед карпатських краєвидів. Ну і захід сонця порадував нас своїми барвами і красою. Наступного дня на нас чекав ще один день нашого навчання.
Ти пливи, пливи вітру на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти. І за руку тебе в мої сни заберу назавжди.